We so sweet, so sweet, so tight, so tight. I won't bite uh-uh. unless you like, unless you like. If you smoke, what you smoke? I got the haze. And if you're hungry, girl, I got filet.
Добрий день, мої любі! Всім привіт із Трускавця. Не міняємо своїх традицій. Після лавандового сезону, це кропіткий труд, ми обов'язково відпочиваємо. Зараз приїхали на недільку з дітьми до Львова, до Трускавця і відвідали львівську майстерню мила. Це якраз наша тема. Тут багато різної продукції із лаванди, мило, сіль, різні крема з додаванням ефірної лавандової олії, а також дуже-дуже багато різних видів натуральної косметики, <clears throat> яка ідеально підходить, тому що містить натуральні продукти. Саме для того, щоб подивитися, як краще все організувати і десь, як скажемо, перейняти досвід, ми зайшли в цю майстерню, отримали масу задоволень і багато чого для себе винесли корисної такої інформації. Я хочу, щоб і ви подивилися, так як ми всі займаємось, ну, практично всі мої підписники займаються вирощуванням лаванди. Подивіться, як оформляються там брускове мило, як його можна, ну, що можна для себе підчерпнути для того, щоб продукція мала такий презентабельний вигляд. От як вона упакована. Дивіться, тут різні-різні є в вигляді різних камінців, є таке милко дитяче, там ведмедики, та такі кульки для ванних, насичені корисними веществами. Дуже красиво виглядають ці всі пляшечки з сіллю. Я тут передивилася багато чого. Ось дивіться, які красиві милка, такі як кавунчики, такі дитячі мило. Я думаю, малюкам дуже це, ну, важливо для дітей, щоб мило мало такий гарний вигляд. Мімішні такі сердечка, невеличкі. Тут є і шоколадні, і персикові, і різні, з різними різними наповнювачами. Дуже багато різних скрабів для обличчя, для догляду за шкірою. <clears throat> Є крема, маски для волосся. Ну, тут я все-все-все передивилася. Є такі олійки для чоловіків та для жінок по догляду для, за шкірою, які добре там підтягують шкіру, підтягують контур обличчя, ну, зморшки навколо очей, для різних видів шкіри. І, звісно, тут скрізь декорується все лавандою. Різні такі корзинки невеличкі, в яких міститься продукція. Такі прості, абсолютно прості тут полочки, але так гармонійно виглядає. Такі це для чоловіків маселка після гоління, буквально одну каплю, і там все можна відкрити, про, так сказати, <laughs> продегустувати, потрогати, понюхати. Є тестерні, обов'язково тестерні стоять баночки, де ви можете продукцію на собі, на шкіру нанести, подивитися, наскільки вона вам підходить. Різні спа-солі, мінерали. Зроблені такі мила, дуже мені подобаються у виді, <clears throat> як камінці, буршт, як бурштин. Такі кульки також для спа, для ванної. Мила на різні смаки з такими вкрапленнями. Дуже виглядають красиво, гармонійно. Так, це ще раз, це тут лаванда, і лаванда, і троянда. І, значить, космети-, ця косметика з органічним колагеном. Органічний колаген, він, ну, також відомий як желатин. І він має дуже фантастичний вплив, можна сказати, на шкіру, з яким не зрівнюються інші косметичні засоби. Це ідеальний будівельний матеріал для шкіри, саме для вашої шкіри. І от для, саме для косметології це, ну, велика знахідка. От маски, мила, крема для обличчя з вмістом колагену, вони мають тонізуючий і омолоджуючий ефект, відновлюючу, мають таку неймовірну відновлюючу дію. Також там присутні органічні кислоти, це Мурашина, олеїнова, оцтова, тонізують, вони також тонізують шкіру та сприяють активну регенерацію і сприяють новим клітинам. Я купила для себе, взяла такий скраб для обличчя авокадо льон. Він добре очищує шкіру, знімає набряки, вирівнює тон, мімічні зморшки і навколо очей. Ідеально живить, очищує та підтягує шкіру по контуру обличчя. Так, таке тверде, таке мило для рук. І взяла таку олійку для, саме для обличчя. Дівчата, я просто за себе боюся. Як почну користуватися цією косметикою, це що ж воно і буде. І дали мені в подаруночок, таке я вибрала собі шоколадне мильце. Так воно упаковано. Ну, все дуже приємно, тому що такі маленькі радості, да, ось твердий крем, також нам дали какао-масло, дали нам в подарунок. Так що таке получили повний релакс від відвідування цієї львівської майстерні. Собі взяли на замітку деякі речі. Ну так, бажаю я вам також успіхів, бажаю вам мирного неба, здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.